До 15 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна, належного йому на праві власності, засуджено мешканця Дніпра за надання допомоги у проведенні підривної діяльності проти України представнику держави-агресора. Так, працівник одного з комунальних підприємств систематично передавав ворогу інформацію про розташування військових об'єктів, зокрема радіолокаційних станцій. Крім того, під час блекаутів в Україні, коли наша енергосистема знаходилась під постійними ворожими обстрілами, особа передавала інформацію зазначення відповідних точних координат розташування електро- та тягових підстанцій. Цю особу було викрито і затримано у січні 2023 року Службою безпеки разом з прокурорами Дніпропетровської обласної прокуратури під час спроби виконати чергове завдання ворога, яке, на щастя, він виконати не зміг. Особа перебувала під вартою з моменту викриття її злочинної діяльності до винесення вироку судом. Наразі вирок не набув законної сили, оскільки триває строк на його апеляційне оскарження.